Добрий день, хлопчики і дівчата! Я запрошую вас на урок малювання. А що ми будемо малювати, ви зараз догадаєтесь. Ясноока тиха осінь ходить між дерев і сосен, все у жовте одягає, скрізь сліди свої лишає. Дітки, ми будемо малювати осінній пейзаж. Пейзаж – це зображення природи. Що нам потрібно для роботи? Білий аркуш, фарби, гуаш, пензлик, склянка з водою. Нам потрібні олівці, коричневий, помаранчевий і блакитний. І нам потрібне свіже листя. Починаємо. Спочатку нам потрібно підготувати фон. Для цього ми беремо блакитний олівець та акуратно знімаємо стружку. У цьому вам допоможуть батьки. Ось наша стружка готова. А ви, мої маленькі художники, розтираєте блакитну стружку своїми пальчиками по верхній часті аркуша. Це у нас небо. Ось так. Те ж саме робимо з другою половиною аркуша. Тільки беремо коричневий олівець і помаранчевий. Наша стружка готова. Фон готовий. Тепер малюємо хмарки. Тепер беремо листок і наносимо пензликом фарбу. Так.
Потім треба перевернути і міцно притиснути його до аркуша. Ось так. Треба трохи зачекати, фарба має підсохнути. Щоб намалювати стовбур, беремо коричневу фарбу. Малюємо зверху стовбур тоненький, а унизу товстіший. Тепер малюємо гілки. Пам'ятаємо, що за довжиною і товщиною вони різні. Ось так. А одно дерево ми намалюємо пальчиком. На пальчик набираємо фарбу жовтого або помаранчевого кольору і потім притискуємо до аркушу. Наш осінній пейзаж готовий. Ще раз помилуємось красою осені.